Освобождать. И нам гораздо больше понятен и ближе Джонсон, который говорит по-английски, чем убийцы, насильники и мародеры, которые все это делали по-русски. Ворог думав, ми зустрінемо квітами і шампанським. Натомість отримав вінки і коктейлі Молотова. Чекав на овації, а чує хлопки. Окупант вірив, що за кілька днів пройде парадом у центрі нашої столиці. Сьогодні на Хрещатику можна побачити цей парад. Доказ, що ворожа техніка може з'явитись в центрі Києва тільки у такому вигляді: спалена, зруйнована і знищена. Нам не важливо, яка у вас армія. Нам важливо, яка у нас земля. Ми будемо битись за неї до кінця. Ми тримаємось 6 місяців. Нам важко, але ми стиснули кулаки і вигризаємо свою долю. Кожен новий день — це нова причина не здаватись. Бо, пройшовши стільки всього, ми не маємо права не дійти до кінця. Що для нас кінець війни? Раніше ми говорили «мир». Зараз кажемо «перемога». Ми не будемо шукати з терористами порозуміння, хоча розуміємо російську мову, яку ви прийшли захищати і вбивати тисячі людей, яких прийшли освобождати.